Минулої доби російські окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Донецької області авіабомбами, ракетами, дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Російські війська продовжують бомбардувати Торецьк з повітря. На місто скинули два, дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Поранення отримали троє цивільних мешканців і троє поліцейських. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки, заклади освіти, будівля Де Ес Ен Ес і міська інфраструктура.
На місце обстрілу у Торецьку прибули співробітники Де Ес Ен Ес. Травмованим надали домедичну допомогу. Двох жінок відвезли до лікарні у Костянтинівку, повідомляють у відомстві. За даними Олега Керницького, російські армійці ракетою Х п'ятдесят дев'ять вдарили по Комишувасі Краматорського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше дванадцять приватних будинків. Травмованих та загиблих немає.
З артилерії ворог накрив Нью-Йорк, вбито цивільного чоловіка. Пошкодили три будинки та автомобіль Нацполіції. Внаслідок атаки Бе Пе Ел А на Лимані пошкоджено Ес Те О і цивільний автомобіль.
Зі всього можливого озброєння росіяни гатять по Авдіївці. Напередодні внаслідок обстрілу одна людина отримала поранення, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора була поранена жінка цивільна сорок дев'ятого року народження в старій частині міста внаслідок артилерійського обстрілу. Стан середньої тяжкості, знаходиться в лікарні Мирнограда. Зранку біля сьомої масований був удар артилерійський по Авдіївському коксохімзаводу. На цей час чотири обстрілів Ер Ес Зе Ве «Град», один танковий обстріл по центральній частині міста і два артилерійських ствольної артилерії.
Три рази російські окупанти обстріляли Курахівську громаду. Травмованих та загиблих немає, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.